У 19 столітті у Франції, у такому місцевості, такий Арс, був настоятель Ян Марія Віаней, відомий, і до нього сходилося багато людей. Приїхав, між іншим, один такий невіруючий з Парижа подивитися, висміяти. Повернувшись до Парижа, питають його: «Ну що, кого ти там зустрів, що бачив?» А він каже: «Зустрів я Бога у людині». Ось коли Христос говорить своїм апостолам, щоб коли йдуть на місію проповідувати, не брали з собою ні золота, ні грошей, ні торби, ні вбрання другого і так далі. Хоче, щоб зодягнулися лише в Слово Боже, щоб люди, слухаючи місіонера, слухаючи проповідника, зустріли передусім Бога, щоб він був прозорий, як скло, щоб через нього нічого на ньому не затримувалося, але через нього щоб просвітлювалося Боже світло, щоб люди бачили Бога і Його передусім зустрічали, а не людину, Бога в людині. Молімося про проповідників.